Всечесний отче, шановні гості та вся святочна галицька родина. Ми раді вітати вас на святі вручення нагород випускникам дві тисячі чотирнадцятого року.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Йшли під стягом України, здіймались в небо душі їх святі, лиш спомин серця на землі лишили, щоб їхній подвиг пам'ятали всі.
Шануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
О Господи, благослови дітей цих на добро, душі відкрий їм до злагоди й миру, щоб на Україні незгод не було. Їх сохрани, і спаси, і помилуй.
Зі словами Божого благословення до випускників-медалістів звертається отець декан Іван Паньків.
Шановні депутати, міські голови, батьки, дорогі випускники. Сьогодні прийшов цей час, коли ви завершили своє навчання, і, напевно, кожен із вас думає про нове життя, хоче будувати інше своє життя. Кожен із вас має певні мрії, як впорядкувати своє життя, як знайти це щастя у цьому земному житті. Я б хотів наголосити, що ми маємо пам'ятати, що повного щастя тут на землі ми не знайдемо. Повне щастя є у Бозі. І я хочу навести приклад святого Августина, який є вчитель церкви, жив у четвертому столітті, який замолоду провадив аморальне життя, шукав щастя, шукав щастя такого, яке він собі уявляв, але пізніше побачив, що він шукав не того щастя. І він напис... навернувся до Бога, написав свою знамениту книгу «Сповідь», де описує про своє життя. І він, є такі слова, «Сотворив ти мене, Боже, але неспокійне моє серце, поки не спочине в Бозі». І він навернувся і став великою людиною, вчителем Христової Церкви. Це я говорю для того, щоб кожен із вас, напевно, собі теж уявляє це щастя. Я хочу побажати вам, щоб ви це своє щастя будували разом із Богом. Щоб ці слова Христа, де в Євангелії від Матея Він каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». І кожна людина в житті переживає різні часи свого життя. І тому ми маємо пам'ятати, що цим проводирем, цим пастирем, цим ангелом-хоронителем у нашому житті є Господь Бог. Тільки треба на нього покластися, треба на нього уповати, треба бути близько Бога. Як я вчора говорив у п'ятнадцятій школі, а щоб бути близько Бога, ми вже є від моменту хрещення, коли ці слова, що ми є світлом, коли дитину хрестять, дають їй запалену свічку і кажуть: сприйми цю горіючу свічку, старайся у всьому своєму житті просвічуватися світлом віри і добрих діл. Ви є світлом, бо охрестилися в ім'я Пресвятої Тройці. Ви є світлом, бо ви є цвіт нації. Ви є світлом, бо ви є майбутнє нашої держави. Ви є світлом, бо ви є майбутніми проводарями, тими людьми, які мають вказати, як жити по-інакшому, як будувати життя, як його впорядковувати, як зробити так, щоб у нашій державі був мир. Ви є цим світлом і в духовному, і в інтелектуальному, і в національному розумінні. Тому я вам щиро бажаю, щоб ви не втратили цього світла і духовного, і культурного, і нашого національного, щоб ви це світло передали наступним поколінням, так як це зробили наші батьки, наші діди, наші прадіди, так як зробили це всі з Небесної Сотні, ті всі хлопці, які стоять на рубежах, на кордонах нашої держави. Тому хай Господь Бог буде вашим пастирем, і ви це світло пронесли, незважаючи на всі перепони і перешкоди у житті, бо вони будуть. Ви маєте бути цього свідомі. Сьогодні це в нас такий вік, наші мрії, але ми маємо розуміти, що нас вже чекає самостійне життя.
Відповідальне життя. Хай всемилостивий Господь дарує вам оцю мудрість, щоб ви не помилились у своєму виборі, а щоб це світло щораз більше і більше сяяло, і коли буде багато світла, тоді не буде темряви, тоді буде Божа ласка, благодать, мир і життя, яке дає гарні плоди. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде, перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Хай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!
Це клич журавлиний, і море, і гори, і велич степів. Моя Україна – це люди стосилі, і предки, і пам'ять славетних часів.
Мов зоряна пісня, земля наша рідна, велика, прекрасна, чудова земля. Яка ж Україно, ти гарна і мрійна, яка ж ти велична, моя сторона.
Право покласти квіти до пам'ятників визначним українцям надається кращим випускникам шкіл міста Дрогобича.
До пам'ятника Тарасові Шевченку, Романко Олені, Лехтею Андрієві.
До пам'ятника Іванові Франку, Подольській Ірині та Грабовському Віктору.
До пам'ятника Степанові Бандері, Гаман Ірині, Стефаніву Сергієві.
До пам'ятника Юрієві Дрогобичу, Васьків Ярині та Держипільському Андрієві. До слова вітання запрошуємо виконувача обов'язків міського голови пана Романа Курчика.
Всечесний Отче, дорогі наші випускники, шановні педагоги, батьки і гості нашого міста, дозвольте всіх вас привітати сьогоднішнім таким гарним величним святом, завершенням навчального року. Ми сьогодні зібралися в цій гарній величній залі нашого театру для того, щоб привітати і відзначити кращих з кращих наших випускників дрогобицьких навчальних закладів. Бо вони завдяки своєму таланту, завдяки своїм успіхам, своїй працездатності, навчанні, завдяки своїм успіхам всеукраїнських, обласних і інших олімпіадах, конкурсах, здобували призові місця, прославляючи свою рідну школу і наше місто Дрогобич. Сьогодні в самостійний політ вирушає п'ятсот сімдесят чотири випускники загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста, з яких сорок дев'ять золотих медалістів та двадцять два срібних. Приємно також відзначити, що серед шістдесяти перемог, які здобули наші школярі у третьому обласному етапі всеукраїнських олімпіад, сімнадцять перемог належить цьогорічним випускникам. Дорогі наші випускники, сьогодні, покидаючи стіни своєї рідної школи, прощаючись із цією шкільною сім'єю, з якою ви прожили одинадцять своїх найкращих років, ви робите перший крок у доросле життя. І в цьому житті, позбувшись вже опіки, як батьківської, так і вчительської, перебуваючи за межами вже, напевно, міста Дрогобича, чи продовжуючи навчання, чи на якійсь державній роботі, чи е, громадській роботі, чи захищаючи рубежі нашої держави, вам прийдеться тепер самостійно приймати рішення.
І ми віримо в вас, тому що ви, як нове покоління, виросли вже в нашій незалежній Україні. І за вами немає цього тягару минулого, який може заважати вам, рухаючись вперед, обертатися назад. Ми гордимося вами, ми гордимося нашою молоддю, тому що в ті тривожні, в ті трагічні часи, які ми всі разом пережили, молодь першою стала на захист своєї держави, своєї свободи, своєї гідності і не пожаліла свого життя. Тим самим ставши гідними своїх батьків, своїх дідів і записа- записавши нову героїчну сторінку в історії нашої незалежної.